Але катувати також можна абсолютною тишею. Тортури тишею і темрявою застосовували в давньоримських в'язницях. У темних камерах утримували злочинців, вина яких була недостатньою для смертної кари, але занадто великою для звичайного тілесного покарання. Їх поміщали в наглухо закриті камери з хорошою системою вентиляції. Їжу подавали з темного залу на горі, так щоб жоден промінчик світла не проникав у в'язницю. Тюремники заходили в цю частину в'язниці босоніж, та їм суворо заборонялося говорити з ув'язненими, щоб ті не дізналися новини з футболу чи кіберспорту. Через кілька місяців із камери діставали беззубу, часто ще й сліпу, божевільну людину, яку, по суті, вбили. Але частково відсутність сонячного світла та жахливий раціон приводили до хвороби під назвою цинга. Від неї випадали зуби, на тілах з'являлися висипи та язви, розум слабшав і про нормальне життя можна було вже не мріяти. Повне відео на каналі Трясця.